Привіт всім! Будемо в даному відео вчитись відкривати позицію на біржі Binance після того, як ви провели аналіз безпосередньо уже на трейдингв'ю, та також будемо вчитись прораховувати об'єм входу в позицію. Для прикладу, ви маєте намір торгувати в сторону лонгів до першої проблемної зони, і нехай цією зоною буде даний мікроімбаланс. На 4-годинному таймфреймі ви також очікуєте ріст і бачите, що у вас тут є імбаланс. Але перемикаючись на годинний таймфрейм, ви вже бачите, що ціна перекриває неефективність і на неї може реагувати. Також ціна знаходиться в POI, котра перекривала імбаланс, формувала його і оновлювала дану структуру. Ось, відповідно, після переходу на LTF вам цікаво у даній POI розглядати позиції. З М15 ми поки не бачимо сформованого імбалансу, але ми можемо перемкнутися на М5 та глянути, як ціна там себе поводить. У результаті того, коли ціна перекрила годинний імбаланс, вона сформувала на М5 імбаланс, від якого ми вже можемо входити в позицію, тобто їх є тут декілька, і сформувала таку POI, від якої також можна кидати лімітку. Давайте просто кинемо ліміт на перший імп, котрий тут є, і з таргетом на даний свінг. Тепер як прораховувати об'єм входу в позицію. Переходимо в налаштування даного графіку і умовно у вас депозит $100, ризик на угоду 1%. Відповідно, ви просто берете перші дані, копіюєте їх Ctrl-C, переходите на біржу Binance, вибираєте тут лімітний ордер і вставляєте перші дані. Це буде наша ціна входу. Також ви хочете поставити Take Profit та Stop Loss одразу. Копіюєте дані Take Profit, вставляєте сюди і копіюєте дані Stop Loss, також вставляєте сюди. Ось, наш об'єм входу, це якраз буде цей розділ, де пише call дефіс VO, тобто кількість, тобто 0.144 ефіріума. У сумі ми просто беремо це число і вписуємо 0.144 і нажимаємо купівлю лонг. У нас в ордерах появляється даний ордер, І коли ціна підійде сюди, ми будемо очікувати виконання даної угоди за позитивним варіантом або за негативним. Тобто, якщо негативно, це стоп-лосс, якщо позитивно, це take profit. Тому пропоную просто дочекатись виконання цієї позиції. Бачимо, що ціна підійшла до нашого лімітного ордеру. Перейдемо на біржу і бачимо, що наша позиція вступила в силу. Тепер очікуємо її завершення. У результаті тесту нашої зони входу та інструментів, котрі там були, ціна сформувала новий імбаланс. Ніякої реакції на свінг не було, тому давайте спробуємо перевести наш стоп дещо вище, а саме на цей свінг. Щоб це зробити, просто берете інструмент лінія і наводите так, як я тепер показав, на цей свінг. Потім берете налаштування, координати, скопійовуєте це число і переходите на біржу. Нажимаєте на цю іконку і просто ось сюди вставляємо. І бачимо, що наш збиток стане не 1%, а 0,41%, бо наш ризик був на угоду 1%, а депозит 100 доларів. Відповідно, замість 1 долара при переставленні стопу сюди ми отримуємо збиток у вигляді 0,41 долара. Нажимаємо підтвердити, і у нас у ордерах додається ще один ордер. Минулий наш ордер по ціні 2461 ми можемо відмінити. Бачимо, що він тут знаходиться, і відміняємо, і все. Очікуємо завершення даної позиції. Бачимо, що ціна підходить до рівня нашого take profit. На даному етапі пропоную перевести позицію у БУ. І як це зробити? Клацаємо на інструмент довга позиція, нажимаємо на це число, скопійовуємо його і знову нажимаємо ось сюди. Та стоп рівень вставляємо дане число. І бачимо, що при досягненні стоп рівня наш прибуток складе 0 доларів. Тобто ми нічого не заробимо, ні втратимо, тільки заплатимо за комісію. Нажимаємо підтвердити. Бачимо, що ціна досягнула рівня нашого take profit. Переходимо на біржу, і у нас на балансі плюс 1 долар та 39 центів. Чому число не рівне 1,62 долара, а все тому, що ця різниця є комісією, котру ми заплатили біржі. На цьому відео закінчено. Надіюсь, воно було для вас корисним.